Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас незвична розпаковка. Якщо ми звикли, що в мене інколи буває косметика доглядова, але частіше за все Taobao, це товари з Китаю, дешеві товари з Китаю, то оця машина, оця величезна посилка, вона з Німеччини. Це моя перша посилка з Німеччини. І зараз я вам розкажу, чого вона взагалі в мене тут з'явилася, як я її замовила і навіщо. А, хоча ні, почекайте, спершу поставте, будь ласка, мені лайк, підпишіться, щоб все було чесно. <laughs> Я буду розповідати і показувати, а ви, ну, маленький приємний бонус мені зробіть. Коротше, я лазила в Тіктоці, в рекомендаціях, і мені натрапилась якась така дівчинка, яка розповідала, вона взагалі в Німеччині живе, і вона розповідала, що там є сайт кампусу, чи кампусу, як правильно казати, я не в курсі. І що там є бокс, цілий бокс за нуль євро, безкоштовний, і що замовити може будь-хто з Німеччини. Це типу бокс для студентів. І його може замовити будь-хто. І він безкоштовний. Я ж така, блін, треба замовляти. Звісно, єдине, що я заплатила, це за доставку в Україну. Але, е, побачивши наповнення, я вирішила, що, в принципі, наповнення там навіть більше, ніж вартість доставки. Тому зараз будемо дивитися, переглядати, перераховувати, тому що мені реально дуже цікаво. Це так, такий подарунок собі я зробила на Новий рік. Опа, блін, тут вісім кілограм майже. Ой, це було важко. <laughs> Поганий трюк. Чесно кажучи, я і близько не знаю, яке тут буде наповнення, тому що я навіть забула, яке було наповнення у дівчинки, у якої я побачила відос. Але там написано, що у кожного наповнення різне, в залежності від того, що є в наявності у кожному місці, тому що в кожному місті різна, різна наявність товарів, і вони складають з того, що є. Тому може бути взагалі незрозуміло, що. І мені реально цікаво, мою увагу захопила оця червона а, стрічка, що тут крихке щось, тобто тут щось крихке є, це цікаво. Ще така цікава ситуація була, я ж забирала з почтомату цю, цю посилку свою, і вони поклали її в найвищу комірку, і я до неї тупо не діставала. А воно ще й вісім кілограмів майже, я просто не могла її забрати. Довелося рандомного чоловіка на зупинці просити допомогти мені. Отак. Божечки, ви не уявляєте, як мені цікаво. Так, ну це папір. <laughs> Зверху згори лежить просто папір. Це безлактозний напій, шоколадний, з горішками. О, це круто, мені не можна лактозу. У мене непереносимість лактози, тому це досить навіть круто. Який тут термін придатності? М-м, цікаво, цікаво. Так, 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 я не бачу, де терміни. А ось терміни придатності до чотирнадцятого нуль першого. В мене ще є час. Я буквально вчора казала хлопцю, що мені треба купити собі сухий шампунь. Інколи мені просто впадло мити голову, і це буде просто чудовий варіант і вихід із ситуації. Сухий шампунь з ківі, так я розумію, запах має бути.
Так, хочу занюхнути його. А! Пере... Трошки я <laughs> переборщила. Боже, як він приємно пахне! Боже, як це приємно! Блін, дуже класний, дуже-дуже класний. О, Боже. <laughs> Ой, тут пиво. <laughs> Трохи побите пиво. Прикольно. До двадцять четвертого року аж термін придатності цього пива. Клас! Якесь ось таке німецьке пиво. Далі, що це таке? А, оу, пакетик. Так, давайте по черзі все будемо розбирати. Що ж у цьому пакетику? У цьому пакетику є журнал. Журнал «Старт». Я відкрила на моменті прокладки. <laughs> Ні, прикольно. Мені поклали знижку на окуляри. Знижку на окуляри. А це якась брошура з пивом. Ну, коротше, тут багато всього. О, тут рекламка шоколадних десертів. Вау. Дуже милі такі. А, клас. Так, що це таке? Окей. Мені треба допомога терміново, тому що тут щось є. Але що це, я не знаю. Так, а де мій другий телефон? Тут я без перекладача просто тупо не впораюся. А, це крем-дезодорант. Оце крем-дезодорант. Відкриваємо, давайте. Терміни придатності тут є, вони не вказані, але я думаю, все буде з ними нормально, все буде гаразд. Дивимося, такого в мене ще не було. Ось такий малесенький, крихітка така, як бальзам для губ. Взагалі не пахне, взагалі. Дуже приємна така текстура, легка. Вона покриває, але при цьому нічого не залишається, жодних слідів. І тут вже є аромат такий ніжний, пудровий трохи. Блін, дуже круто, дуже круто. Я взагалі в захваті. Так, крем-дезодорант. Ой, це пральний порошок, я так розумію. Це для пральної машинки. Шампунька від Schauma Fresh It Up. Дуже гарного кольору, цікаво. Запах. Боже, як приємно пахне. Це капець, дуже прикольно пахне. Це для свіжості ротової порожнини ополіскувач. Так, тут ще одне пиво, таке ж саме пиво. Тут пиво вже бутилочка. <laughs> Тут батончик такий, без цукру взагалі. Написано, що це арахісове масло. Оце арахісове масло. Ага, це така прикольна намазочка. Тут ще до нього є знижка, на ньому наклеєна знижечка, яку я не використаю, але, в принципі, якби я була там, то я могла б використати знижку ще один євро у цьому магазині, з якого вони мені товар прислали. І ще один твердий шампунь з ківі. Два таких шампуні. Ось такий ось енергетик веганський, теж прикольний якийсь. Дуже симпатично виглядає. З матча, з чимось ще.
Не розумію, хто це їде, там швидка, можливо. Ще одна така ж сама намазка, як була. Ще один ополіскувач для ротової порожнини. Ще один батончик без цукру. Ось такий рослинний напій з какао. Написано, що він натуральний, сто відсотків рослинний, але може містити сліди молока. В принципі, не страшно. Думаю, має бути смачно. Прикольно. Я такого ще не бачила. Ще одне пиво. Не знаю, що це. Треба дивитися. Якісь пігулки для енергії. Тут вказано, що одна пігулка замінює дві чашки кави. Дуже цікаво. Так, знову тут купа різних брошурок, купа різних рекламок. Тут їх просто досить, ну, досить, досить, досить багато. Дуже багато. Так, ну тут ще якесь масло, вважайте. Я відкрию одне, бо мені цікаво, я не розумію просто, що це. Ну, батер – це масло, правильно ж? А, це цукерочка. Це цукерочка з арахісовою пастою всередині. Ммм. Це капець як смачно. Продовжуємо. І ще ось така ось шампунька. Якийсь limited edition. Будемо нюхати. Пахне не так прикольно, як шаума, але теж приємно досить. Ну, в принципі, це все. Досить прикольно було отримати такий пакуночок з Німеччини. Досить цікаво. І, чесно кажучи, я не знаю, скільки тут по вартості виходить, але я думаю, плюс-мінус ця вартість просто покрила мені вартість доставки.
Так, після того, як я все це розпакувала, ми посиділи, пошукали, погуглили і десь приблизно нарахували, що в нас це все можна було б придбати за дві триста. Приблизна вартість буде дві триста. А витратила я на доставку в Україну з Німеччини в Україну десь тисяча чотириста гривень. І по Німеччині була доставка чотириста сорок, здається, гривень приблизно. Ну, тобто я покрила вартість доставки і навіть щось там більше <laughs> отримала. Але я зайшла ще після того, як все це розпакувала на відео, яке мене тоді захопило, після якого я захотіла теж це замовити, подивитися, що ж там було у наборі. І, знаєте, я все ж таки трошки засумувала, тому що там було ще вино, і там були ручки, а презервативи, здається, були, і ще щось точно було, чого я не пам'ятаю. Ну, коротше, там було інше наповнення, і це залежить все ж таки від міста, у якому збирають посилку, від наявності товарів. Тому якось так ось вийшло. <laughs> Але все рівно приємно, прикольно. До речі, пиво ми скуштували, воно таке смачне. Я, я не люблю пиво. Я взагалі не п'ю пиво, мені воно гидке, бридке. А це пиво реально смачненьке було. Ми в банці ще не куштували, ми куштували саме у пляшці. Тому ось такі ось справи.
Дякую, що подивилися мене. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися, напишіть взагалі, чи замовили ви б таке, тому що я, мабуть, більше так експериментувати не буду. Хоча, можливо, і буду, але не знаю. Тут, тут все залежить від настрою, тому що все ж таки воно того не дуже й варте було. Дякую за перегляд. Не забудьте, будь ласка, підписатися, бо досі дев'яносто шість відсотків людей дивляться мене без підписки. Ну як це так? Будь ласка, виправляємо ситуацію, підписуємося і чекаємо наступних відео. Скоро буде нова розпаковочка. Всіх цілую.